Привіт! Сьогодні хочу вам показати ось таку сорочку, яку я пошила з пальтової тканини. Шила я цю сорочку в рамках спільного пошиву від dap tailor, і це було ще рік тому. І на той момент було два спільних пошива. І я обрала саме цей спільний пошив, адже тут повністю люксова обробка, і мені дуже сподобалась ось ця виворітня сторона, що тут все так чисто, охайно і дуже красиво. Насправді цей спільний пошив, він був більш орієнтований на картаті сорочки з клітинки, але так як таких виробів в своєму гардеробі я не бачила, і мені дуже хотілося пошити свою першу сорочку, так сказати, закрити гештальт, то я подумала, що можна було би зробити таку сорочку в якості легкого верхнього одягу і пошити з пальтової тканини. Це для мене був такий дуже цікавий досвід, адже я вперше шила сорочку і вперше шила з пальтової тканини. Тому мені хотілося саме ось якийсь такий спільний пошив, щоб було, знаєте, поменше нервів, щоб поцікавіше було це все шити. І якщо будуть виникати якісь питання, щоб можна було до когось звернутися і щоб мені в цьому допомогли. Тоді на спільному пошиві було, здається, в районі від двадцяти до тридцяти дівчат, і чат був переповнений різними питаннями, і це було дуже весело. До майстер-класу входить і викрійка, але викрійка тут дап Агора, ось так от вона виглядає, тобто по цій викрійці також можна пошити куртку, якщо ви ж таке любите. І на основі тієї викрійки треба було моделювати і конструювати. Тобто по моделюванню ми змінювали низ виробу, кожен малював собі лінію, яку він хоче бачити, і також кожен конструював саме комір, який хоче бачити. Тобто для когось це буде мінус, для когось це буде плюс. Тобто з одного боку немає повністю готової викрійки, треба ще трошки попрацювати над викрійкою, а з другого боку комусь навпаки буде цікавий досвід для того, щоб спробувати трошечки поконструювати, але не дуже багато, щоб не було дуже страшно. Тож перші уроки в спільному пошиві були саме по моделюванню і конструюванню. Далі було кілька уроків по клітинці, як стикувати клітинку, як знаходити рукав, щоб потім клітинка, наприклад, по талії сходилася з рукавом, тобто щоб була така ідеальна стиковка по клітинкам. Так як у мене однотонна тканина, то ці уроки мені не потрібні були, бо з однотонної тканини завжди шити набагато легше. Якщо, наприклад, на ось таку сорочку в мене пішло десь метр двадцять по тканині, то для клітинки треба брати такий великий запас. Причому, чим більший е, оцей малюнок клітинки, тим більший треба брати запас по тканині. Я пам'ятаю, що в дівчат бу-, дівчата брали по один і шість метра, один і вісім, два метра. І чим ширша клітинка, тим більші випади у вас будуть, і тим більший запас тканини потрібно брати. Бо, пам'ятаю, тоді багатьом дівчатам не вистачало тканини, чи то на кишеньки, чи то на ще якісь деталі, бо для того, щоб стикувати клітинку, виходять такі великі випади по тканині. Ну і далі був сам процес пошиву. Починалося все з рукавчиків, і На той момент це вже був такий кайф, я вам кажу, так як тут все в люксовій обробці, ти зшиваєш ось цей момент, і це вже так гарно, це все так естетично, от прям хочеться сфоткати, показати в інстаграмі, бо ось така краса, ну, рідко буває, щоб все в такій люксовій обробці, і воно настільки гарно виглядає, настільки, настільки ним приємно милуватися, що прям гордишся тим, що ти шиєш. Тому мені ось цей майстер-клас дуже зайшов, тут настільки чиста, гарна обробка, мені дуже сподобалось. Я прям рекомендую, особливо якщо ви хотіли пошити якусь таку сорочку, і у вас немає оверлока, і ви думали, блін, немає оверлока, тяжко буде пошити, то ось таким от е, люксовим способом це прям класно. Так як в мене тканина пальтова, то тут трохи більша товщина, і майстер-клас <laughs> не, не був розрахований саме на пальтову тканину. Деякі інші дівчата також шили з пальтової тканини, і я пам'ятаю, що в деяких дівчат був е, такий складний момент, це на кишеньках, ось тут в місці потовщень. Е, у мене моя машинка нормально справилась. Тобто, якщо ви боїтеся шити пальтову тканину і у вас звичайна машинка, то можу сказати з власного досвіду, що нічого страшного в тому немає. У мене абсолютно звичайнісінька бюджетна дженомівська машинка, і вона прекрасно справилася. Звісно, ось такі моменти, якщо ви шиєте велику товщину перший раз, то краще це все діло пройти на якихось клаптиках тканин, для того, щоб спочатку зрозуміти, як працювати з цією товщиною тканини, і тоді, коли ви візьмете готовий виріб, ви відразу з першого разу це все діло прошиєте, і потім не треба буде по десять разів пороти і наново щось шити, і це так спокійніше, коли ти відпрацьовуєш такі якісь нові для себе моменти на клаптиках, потім, коли шиєш готовий виріб, набагато це все діло простіше відбувається. Найскладніший момент для мене в цьому виробі був – це саме комір. Адже в ось таких от пальтових тканинах зазвичай комір береться без е, стійки, береться е, трошки інший спосіб обробки, <laughs> але <laughs> я не з боягузів, і я вирішила, що буду йти по, по майстер-класу і <laughs> якось да буде. Для того, щоб була менша товщина, я взяла на кишеньках з внутрішнього боку підкладку, і також на комірі я також взяла з внутрішньої сторони підкладку, для того, щоб трошки менша товщина була, щоб було трошки легше працювати. Всі нюанси, які мали би бути по сорочці, всі вони є в ось цих відеоуроках, і можу сказати, що на Ютубі подібних відео я не бачила. Тобто, хоч майстер-клас і коштує там в районі п'ятсот гривень, але він повністю того вартий, адже ви можете на першій сорочці навчитися собі, а потім вже пошити кілька сорочок на замовлення і відбити ті всі кошти. При купівлі майстер-класу вам дається ваш розмір по викрійці, але якщо вам треба якісь додаткові розміри, то вони йдуть на п'ятдесят відсотків дешевше.
Е, майстер-клас, якщо він коштує п'ятсот гривень, то потім е, кожний розмір по викрійці, він іде щось в районі п'ятдесят-сімдесят гривень, тобто недорого. І можу сказати, що ця сорочка — це було, мабуть, один з найкращих моїх пошивів за минулий рік, бо я її дуже часто носила. Як основни, основна куртка на осінь такий виріб не підійде, адже не під будь-яку погоду підходить. Але для того, щоб стилізувати якісь такі більш спортивні образи, дуже класно підходить. Мені дуже подобається ця сорочка. Я думала, що шити з пальтовки набагато важче. От чесно. Бо це, знаєте, інколи надивишся в Ютубі, що там е, звичайна машинка пальтовку не пошиє. Е, і в Ютубі є багато страшилок, але поки не спробуєш, ти не дізнаєшся. Я минулої осені все думала про те, щоб додати сюди якийсь тепліший шар, тобто щоб пошити з підкладкою, щоб це можна було носити більше як куртку, але тоді вже треба повні, треба трохи змінювати технологію обробки. Але коли прийшла весна, я зрозуміла, що ця річ ідеально підходить на весну, і дуже класно сорочка підходить саме на ось такий період, як зараз, з середини вересня до середини жовтня. Оце якраз ідеальний час для того, щоб поносити ось таку річ. І окремо хочу подякувати всім тим, хто скидував донати на мою картку. Я збирала на ось такий от мікрофончик, але нещодавно мені його подарували, тож я куплю штатив до телефону і буду пробувати двокамерну зйомку. І наступне, на що я буду збирати, це софтбокси, для того, щоб взимку навіть при темноті можна було знімати і щоб картинка була більш-менш красива, то я буду збирати тисячу гривень на софтбокс. І якщо ви маєте можливість скинути десять-двадцять гривень, буду вам дуже за це вдячна. А на цьому у мене все. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео. Пока!